Вітаю! Минулого тижня розпорядженнями голови Верховного суду змінено територіальну підсудність судових справ Березнегуватського районного суду Миколаївської області та чотирнадцяти судів Запорізької області. Актуальну інформацію щодо судів, які тимчасово не здійснюють правосуддя, і тих судів, котрі вже відновили роботу, можна знайти на офіційному сайті Верховного суду у розділі «Громадянам». Щодо судових рішень, ухвалених упродовж минулого тижня. Жовтневий районний суд міста Запоріжжя засудив місцевого мешканця до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду. За вказівкою своєї невістки, що мешкає у тимчасово окупованому Мелітополі та співпрацює з російською спецслужбою, чоловік збирав і передавав ворогові інформацію про дислокацію та переміщення особового складу та бойової техніки Збройних сил України на території Запорізької області, а також фотографував воєнні та стратегічні об'єкти. До дванадцяти років позбавлення волі засуджено мешканку Лисичанська, котра передавала окупантам координати розташування військовослужбовців і техніки Збройних сил України, а також надсилала інформацію про результати обстрілів Лисичанська із зазначенням адрес влучань снарядів та фотознімки пошкодженої інфраструктури. Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області визнав жінку винуватою у наданні державі-агресору допомоги у веденні бойових дій проти Збройних сил України. Мостиський районний суд Львівської області ухвалив вирок чоловікові, котрий вніс у свій закордонний паспорт недостовірні відомості про прийняття його на консульський облік Посольством України в Чеській Республіці та оформлення виїзду на постійне місце проживання в цю країну. Завідомо підробний документ він пред'явив інспектору прикордонної служби під час проходження прикордонного контролю. Чоловікові призначене покарання у вигляді штрафу у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Упродовж минулого тижня на розгляд Верховного суду надійшло тисяча сто дев'яносто дві справи, а розглянуто було тисяча триста п'ятдесят три. Зокрема, Касаційний адміністративний суд залишив без змін рішення восьмого апеляційного адміністративного суду про заборону діяльності політичних партій «Опозиційна платформа за життя» та партія «Шарія». Їхнє майно, кошти та інші активи передано у власність держави. Касаційний кримінальний суд залишив у силі судові рішення щодо трьох чоловіків, засуджених за вчинення низки терористичних актів на Харківщині у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, обстрілу двох військкоматів, приміщення установи, яка збирала гуманітарну допомогу для бійців АТО, та підриву на залізниці. Двоє засуджених отримали покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, а третій – у вигляді шести років позбавлення волі з конфіскацією майна. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.